А куди ви зібралися?
Що ви маєте на увазі?
Ну, куди їдете?
А з подружкою зустрітися?
Ходімо до мене в тачку і поїхали ужинати.
Що значить ходити?
А?
А що значить ходити в мою тачку? А куди їхати?
Ходімо до моєї тачки у ресторан.
Який ще ресторан? Я з подругою мовчу.
Смачний, дуже смачний ресторан. Смачніше, ніж той, у котрий ви зібралися з подружкою.
А що за ресторан?
Ну, гарний. Відміняйте, відміняйте. Та відміняйте.
Слухайте, ну якось сісти якось до незнайомого чоловіка в машину, це таке собі.
Так ви довго думаєте? Ну, нормальна ж машина?
Я ж, може, ви маньячело.
Нормальна ж машина?
Машина нормальна, ну, а вдруг ви маньячело?
Ну все.
Я що знаю, куди ви мене.
Може, сподобається.
Що сподобається?
Чим від вас таке смачне пахне?
Це парфумчик Guilty Pleasure.
Guilty pleasure.
Pleasure, да.
Ага.
Guilty Pleasure.
А де купити?
Це жіночий парфум. Вам не що жіночий. Ну, маньячело, я так і поняла. Hello, Helen, загугліть, в інсті вони є. На все добре, мужчина.